В більшості країн Європи діють посвідчення водія національного зразка. А от в Америці, Китаї, Японії, Туреччині та інших віддалених країнах наші водійські права не дійсні. Відтак кермувати на дорогах українцям у таких країнах заборонено. У зв'язку з цим з дев'ятого лютого в Україні почали видавати спеціальні посвідчення водія міжнародного зразка. Цей документ значно розширює перелік країн, де українці можуть сідати за кермо транспортних засобів та брати їх в оренду. Аби отримати такий документ, хмельничанам не варто їхати до столиці, таку послугу надають у Хмельницькому сервісному центрі.
Видача посвідчень міжнародних здійснюється без будь-яких складань іспитів, лише на основі національного посвідчення водія.
За міжнародними водійськими правами хмельничани можуть звернутися до будь-якого сервісного центру незалежно від місця реєстрації. Вартість послуги складає лише вісім гривень шістнадцять копійок. Документ міжнародного зразка оформляють щонайдовше за п'ять днів. У Хмельницькому сервісному центрі такі посвідчення видають за день. Все, що для цього необхідно – відповідний пакет документів.
Паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, національне посвідчення водія, фотокартку розміром три з половиною на чотири з половиною на матовому папері.
Права міжнародного зразка видаються як додаток до національних. Термін дії цього документа – три роки. На території нашої країни міжнародне водійське посвідчення не дійсне, тобто не надає дозвіл на керування транспортним засобом. Від початку лютого посвідчення водія міжнародного зразка оформили уже чотирнадцять хмельничан.